Добрий день, шановні глядачі! Ви на каналі Fishing Drive. Хочу в першу чергу вибачитись перед своїми глядачами, тому що досить значний проміжок часу я не виложив відео, а причина була досить проста. На першій же рибалці на карпа при великому вітрі я втопив камеру. І це була причина того, що в деякому смислі я розозлився і за цього не знімав слідуюче відео. Багато чого змінилося за цих фактично 10 місяців, багато чого я переосознав, дещо поміняв, дещо хороше, дещо не дуже, але дякувати Богу, все досить таки добре. Я відкрив свій магазин, який називається Fishing Drive, зробив лінійку продукту, який я хочу вам презентувати, це сітка ПВА. Тобто я надіюся, що в подальшому ми з вами будемо бачитись набагато частіше і наш з вами діалог буде проводитись в конструктивному режимі. Отже, перейдемо до нашого продукту. Це фактично первенець, перша дитинка, яка, скажімо так, нарешті побачила свій світ. Це сітка ПВА Fishing Drive. Сітка ПВА українського виробництва, да, ви не помилились. Не Англія, не Іспанія, не Франція, не будь-що, це українська сітка високої якості. Вона не гірша, ніж Fox, а навіть і краще, ніж Fox, Корда та інші відомі виробники. Про Китай я мовчу, він навіть близько не стояв. В чому унікальність цієї сітки? Вона буде вироблятися в двох видах. Це для холодної води при температурі до 20 градусів, де буде вказано розчинність, це тобто холодна вода 10, 15 та 20 градусів. І буде зроблена для гарячої води, де буде під вище розчинності буде вказано hot, це означає гаряча вода, і вже розчинність буде починатися з 15 градусів. Тобто ви розберетесь. Значить, дана сітка підходить фактично під всі системи, які тільки є. Вона буде у нас 15, 20, 25 та 32 мм в об'ємі. Буде в розмотці 5 метрів, 10 метрів, це більше для любителів або для тих, хто хоче спробувати і перевірити, чи вона дійсності такої високої якості. Так що купуйте і не задумуйтесь, перевірте. А також для професіоналів, які використовують неї набагато більше, або тобто більше їздять на рибалку, більше неї затрачають. Це буде розмотка 25 метрів. Ну і до 1 квітня у нас буде діяти акція. Той, хто купить 100 метрів сітки, 20 метрів отримує безкоштовно. Тобто не чекайте довго, акція, скажімо так, має деякий термін і хотілося б, щоб ви нею скористалися. Далі розкажемо про саму структуру сітки. Структура сітки зроблена таким чином, що в неї можна фактично запакувати будь-яку сипучу рідину, стікмікси, крошені бойли, мелкий пелець. От, наприклад, навіть покажу вам стіки, де є 2-мм пелець. Тобто він не вивалюється, все тут добре, все тут гарненько зроблено. Вона витримує будь-які силові заброси, тобто мається на увазі дальні 100+, із-за того, що структура її досить така, скажімо, плотна і досить швидко розчиняється в холодній воді. Ступінь розчинності її складає при 10 градусів це 70 секунд, при 15 50 і при 20 30 секунд. Тобто до червня місяця на ній можна сміливо ловити і не хвилюватися про те, що станеться якийсь, скажімо так, конфуз. Да, вже при температурі вище треба брати сітку для теплої води і працювати тільки з нею. Що я хотів би ще вам сказати? Це не, надіюсь, не останній продукт нашої компанії Fishing Drive. Ми є в планах розвиток та створення нових продуктів, але те, що це в дійсності перша сітка, яка створена в Україні, це дійсності правда. Ми продаємо сітку українського виробника, і це реально хороший та якісний продукт. Для цього я хотів би вам показати, як вона розчинюється. Зараз кину два стіка 25 мм, 20 мм, та можна і 32 мм теж пробувати. Вода, температура 10 градусів.
Цю сітку можна придбати в магазині Fishing Drive. Ссылочку ви побачите в описанні знизу. Там є ще безліч дуже цікавих і різних продуктів. Ми стараємося торгувати продуктами, які будуть доступні для всіх, для різних гаманців. Ще би хотів би сказати декілька слів по самій упаковці. Упаковка зроблена таким чином, що основна інформація наведена в верхній частині, знизу зроблено віконечко, де б клієнт міг би переглянути саму сітку, навіть попробувати подивитися на неї. Зроблений дуже якісний та хороший замок, де який можна легенько відкрити, достати саму сітку, потім закрити неї і досить швидко. Тобто це не є такі замки, що треба ще для них приглядатися. Достатньо в одному місці нажати, і він красивенько щіпляється. Навіть після того, як коли ви використаєте цю сітку, ви не обов'язково викидати цей пакетик, тому що він є гарної якості. Сюди можна положити будь-яку річ, навіть мобільний телефон, якщо ви знаходитесь десь в якійсь, скажімо, ситуації, що волого, дощ положили сюди, закрили, і він буде знаходитись тут в безпечній, скажімо так, атмосфері і не буде руйнуватися. Або інші, скажімо, рибацькі снасті, які вам необхідно сюди положити. Отже, інформацію я з вами поділився. Заходьте до магазини, звертайтеся, потрібна консультація. Будь ласка, завжди пишіть коменти, ставляйте лайки. Було приємно з вами поспілкуватися після такого довгого проміжку часу. Я надіюся, що наше з вами спілкування буде набагато частіше і набагато приємніше. Гарного всім дня, до побачення. Пока.